Із передачі віфлеємського вогню та виконання щедрика розпочалося друге пленарне засідання восьмої сесії Закарпатської обласної ради. Вогонь миру уже традиційно передали члени скаутської організації «Пласт». Відтак депутати заслухали звернення колег, а також звіт генерального директора ПРАТ «Закарпаття Обленерго» Олександра Білака щодо лімітів використання електроенергії.
Останню неділю у нас трошки збільшили ліміти. Якщо ви замітили, сьогодні ночі взагалі вся область була з напругою. Треба розуміти одно, якщо це регулюється на протязі одної доби, тому що ліміти доводяться вечором 21-22 година на наступну добу. В останні дві неділі до цього вводився ліміт навіть на нічне проходження, тобто денний ліміт і нічний. Вони розраховуються НЕК «Укренерго» по потребам області, в залежності від того, скільки є генеруючої потужності на території всієї України.
На порядку денному близько 30 питань, ключове з яких – ухвалення обласного бюджету 2023. За проголосували 53 депутатів. У новому головному фінансовому документі наступного року зменшено базову дотацію на 33%. Розмір середньої зарплати встановлено на рівні 6700 гривень. Загалом надходження до бюджету зростуть майже на 30%. Основою його наповнення стане податок на доходи фізичних осіб.
Загальний ресурс обласного бюджету на наступний рік складає 2 мільярди 325 мільйонів гривень. З цієї суми обсяг доходів, які надходять до обласного бюджету, складає 1 мільярд 397 мільйонів гривень. Щодо резервного фонду, який майже в 7 разів більше, ніж на цей рік, також обсяг капітальних видатків у нас збільшується майже в 3 рази, і обсяг на фінансування програм теж збільшується в 2,5 рази. І серед тих програм є дійсно розвиткові програми, які будемо надіятися, сподіватися, що будуть давати доходи до обласного бюджету.
Найбільше витрат передбачено на освіту та охорону здоров'я. Водночас передбачається економія коштів на утриманні закладів освіти. Загалом на 2023 рік на соціальний захист передбачено 250 мільйонів, на охорону здоров'я – 198, а на освіту – 609 мільйонів гривень.
Освітня субвенція на Закарпатську область на 800 мільйонів менша. Якщо брати в розрізі заробітної плати, тобто на 20% Заробітна плата вчителям буде менша. Але це все можна компенсувати за рахунок місцевих бюджетів, бюджетів ОТГ, бюджету обласної ради. Можна знайти компенсацію для того, щоб підтримати наших вчителів. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, освіта наших молодих людей, які будуть майбутнім нашої держави України, досить це. То ковід був, ми 2 роки не вчилися, тепер військовий стан, тепер відключення електроенергії, тому дуже важливо підтримати освіту в Закарпатті, щоб мати на майбутнє розумних дітей і розумну державу.
В області створили ландшафтний заказник «Берег Закарпатського моря». Ділянку площею понад 90 гектарів у межах державного підприємства «Хустське лісове дослідне господарство» та Драгівської сільської ради на березі Вільшанського водосховища оголошено об'єктом природно-заповідного фонду місцевого значення. Відповідне рішення на голосування було винесено із ініціативи голови Закарпатської ОВА Віктора Микити опісля звернень громадських організацій «Чисто Де» та Українська природоохоронна група. Рішення підтримали 52 депутатів.
Активна позиція громадян, і ми знаємо про пана Жука, який загинув, який там присвятив своє життя, скажімо, очищенню нашої землі. І там дійсно це проблема і громади, і взагалі кожної людини, яка хоча б кинула туди смітин. Тому важливо було відновити справедливість. Це буде заповідна зона, яка виключить взагалі якісь там будівлі, здачу, передачу в оренду, зміни екосистеми і все інше. Прийдеться тільки працювати над тим, і в тому числі виділяти кошти, можливо, з обласного бюджету для того, щоб вже очистити цю територію повністю і щоб вона була дійсно відповідала всім вимогам. Щоб закарпатське море було чисте і там могли люди насолоджуватися тою красотою і тою природою, яка є.
Два гуртожитки у Хусті та Берегові рішенням обласної ради будуть передані на потреби внутрішньо переміщених осіб. Більшістю голосів депутати підтримали рішення утворити розширений комунальний заклад позашкільної освіти на базі ПАДІЮНу. Також прийняли програму соціально-економічного розвитку краю на прийдешній рік, пролонгували кілька обласних програм та затвердили ряд депутатських звернень. Одне із яких, ініційовано Олександром Ледидою, стосується підтримки закарпатських спортсменів.
Це підтримати спортивні школи, підтримати СКОР Закарпаття, тому що в нас ще норми харчування спортсменів залишилися старі, які були раніше. Вже, ну ми знаємо, якщо долар був 25, тепер 40, то автоматично вся продукція харчування виросла. І якщо ми хочемо мати якийсь результатів в Закарпатті, утримати наших спортсменів, то мінімально, що можемо дати, це їм харчування, щоб вони повноцінно харчувалися і досягали результатів і прославляли Закарпаття і Україну в цілому, тому що в нас дуже багато в Закарпатті членів національної збірної, які участвують в чемпіонатах світу, Європи, Олімпійських ігор. І ми ними гордимося. Але для того, щоб вони й далі Могли працювати на такому рівні, прославляти Закарпаття, ми мінімум це, хоча б харчування повинні їм додати.
Перед закриттям останньої у 2022 році сесії обласні депутати підтримали звернення до керівництва держави щодо сприяння у відкритті додаткових переходів на кордоні із Румунією. Йдеться про два міжнародні пункти пропуску для автомобільного та пішохідного сполучення пасажирських і вантажних перевезень у селі Яблунівка на Хустщині та селі Хижа Берегівського району.